Друзі, пройшло два тижні, ну, влада нам нічим не допомогла. Тому ми будемо зараз, тому ми будемо зараз шильду самі малювати. Робимо разом. Ну що, любі друзі, ми амаль скончили. Цікавий був е, випадок. Під'їхав жихар цього села і мовить: а для чого ви це робите? Знову Зеленському нема куди гроші списати? Я говорю, то ми за власні кошти робимо. Та ви йобнуті. Я тут живу, тут одно бидло. Праз два тижні тої зупинки не буде. І поїхав. Любі друзі, я не вірю, що українці це бидло. І ми це робимо разом. А, до речі, хочу подякувати харківчанам за те, що допомагають робити зупинки у Львовській <laughs> області. Це не кінець. Поїхали на нову зупинку. А от, любі друзі, зупиночка в дуже таким активному місці. Ні, то село е, перед містом дуже активне. Тут багато зупиняється автобусів. Ну подивіться, що це за зупинка. І навіть нема назви. Це селець. Це селець. Ось, селець, селець, селець. Бачите? А там Соснівка. І що це за зупинка? Як тут люди можуть ожидати чогось? Сидеть, ну, більш-менш є на чому. А все останнє, о курва. Та тут, тут сміття збирають. А, туалет. Ну, це капець, Західна Україна. Ну, робимо разом чи ні? Це жесть. Але я поспробую.